9 липня минають треті роковини загибелі захисника України Олександра Осадка. Він загинув під час мінометного обстрілу біля села Мазанівка на Донеччині. Стати на захист батьківщини Олександр вирішив одразу, а тому у перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. Спочатку ніс службу у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони, згодом кулеметником у 25-й десантно-штурмовій бригаді.
Коли от, власне, остання розмова, я йому щось там розповідаю там про дітей, туди-сюди, і кажу в кінці йому: "Я тебе люблю". Він каже: "Угу, я теж". Кажу: "Що значить я теж? Скажи мені повним реченням, тобі Бог нашу дав рот, щоб ти говорив повними реченнями". І він каже: "Я тебе теж кохаю". От, і ця фраза, це була остання фраза з нашого от спільного життя.
Його дружина Ганна Осадко згадує, у їхньої родини було чимало планів на майбутнє. У мирному житті найбільше Олександрові подобалось танцювати.
Виявилося, що танго – це не просто танець, де там є певні завчені рухи, це діалог. Це діалог чоловіка та жінки, це вміння відчувати і спілкуватися без слів. Поза як я інтровертка і Сашко ще більше інтроверт, нам це дуже підходило. Коли ти просто спочатку обнімаєш людину і кілька секунд, а то й хвилин ти маєш відчути, які в нас будуть зараз рухи, хто, як він тебе поведе, в якому напрямку. І це були найкращі наші години спільного часу.
Олександр, як і його дружина, любив писати. Це були веселі, життєрадісні історії. Після його загибелі дружина видала збірку його новел як світлий спогад про чоловіка.
Я вирішила, що ці тексти не повинні зникнути, не повинні десь пропасти, а мають жити своїм життям і нести пам'ять, нести шматочок, часточку його душі. І я видала, власне, цю книжку «Жити не можна померти» у видавництві Старого Лева.
Олександра поховали 14 липня 2022 року на Алеї Героїв Микулинецького кладовища в Тернополі. Посмертно йому присвоїли звання почесного громадянина міста Тернополя.